Потіснитися просить столична влада євромайданівців. У центрі Києва планують прибрати барикади і половину наметів, щоб звільнити центральні дороги для автівок. Як зміниться революційний майдан і чи погодилися поступитися позиціями євромайданівські бійці? Юлія Фінгарет.
Нова влада Києва і координатор Євромайдану в один голос заговорили про те, що територію революції треба зменшити. Спочатку спробують прибрати барикади на Парковій алеї, також вулиці Грушевського. А також хочуть відкрити проїзд на вулиці Інститутській. Щоправда, всі барикади обіцяють не викидати, просто частину перемістять на пішохідні доріжки.
Оскільки весною збільшується кількість автівок, то все-таки проїзд треба максимально зробити зручним для киян.
Про розформування Майдану не йдеться, підкреслюють координатори. Йдеться винятково про генеральне прибирання.
Прийдеться пробрати оцю арматуру, ці колючі дроти, які тут знаходяться, тому що буває ситуація, що люди проходять, і воно створює небезпеку.
Гостре залізяччя, мішки з-під снігу, одно слово, все те, що місяцями кияни зносили на Майдан, тепер цих таки киян проситимуть допомогти повикидати.
Є ще також бруківочка, яку, яка вже поломана, побита, і яка зараз не потрібна і може стати також приводом, можливо, до травмування. Тим більше, що на Хрещатику і на Майдані плануємо поставити нову чисту бруківку, привести до акуратного вигляду.
Нову бруківку на Євромайдані покладуть спонсори. На це сподівається столична влада. Вони вже навіть придумали, якою вона має бути. Ось це старе каміння хочуть залишити, а на порожніх місцях планують викласти бруківку іншого кольору.
Яка би була в майбутньому як елемент музеїфікації самого факту революції і показувала б, де от йшли бої, де ця бруківка грала ту роль, яку вона зіграла.
Координатори Майдану планують також зменшити тутешнє наметове містечко. Через потепління бояться антисанітарії.
Кожна людина може пройти по вулиці і подивитися, що безхатченки обрали для себе Майдан як місце постійного проживання.
Євромайданівці заперечують.
Заходять бомжі, але люди взагалі всі проти, щоб бомжі там ходили, вони деколи сідають, там лягають. Тоді ми беремо їсти, їм виносимо, вони тут поїли, подякували і пішли.
Ті, хто не полишає тутешніх барикад, плани щодо тотальних змін на Майдані забракували. Попри обіцянки розпорядників не чіпати нічого до кінця березня, допоки не мине сорок днів від дня загибелі Небесної Сотні.
Вони хочуть потихоньку знімати барикади, потихоньку звідси знімати палатки. Ну, Майдан на це не піде. Майдан буде стояти як сорок днів тих, щоб відмітити, і так аж до виборів президента.
Разбирать никто не будет добровольно. Это однозначно. Поэтому все зависит От нас.
Проте завтра тут планують грандіозну толоку, а в неділю знову скликають українців на віче.
Це віче конкретно проти війни Путіна.
Тепер Майдан стоятиме проти війни і на підтримку українських солдатів у Криму. Для цього тут навіть прапори на ялинці змінять.
Ми на вічі збираємося все-таки організувати альпіністів і повісити на ту ялинку прапор кримських татар.
Юлія Фінгарет, Олександр Аліфанов, програма «Вікна», С Т Б.